чотирнадцятого жовтня наша країна відзначає три славетних свята: День українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та День захисника України. Свято, яке увібрало в себе багаті й славетні традиції предків. Воно уособлює мужність і хоробрість оборонців та визволителів нашої рідної землі на всіх етапах її історії.
Тож дозвольте вас привітати та побажати вам козацької відваги, мужності, здоров'я та слави, увінчаної віками. Нехай Господь посилає благополуччя, достаток, щастя у ваші сім'ї та домівки та мир нашій батьківщині. Пресвята Богородиця хай покриває своїм омофором від усякого лиха і оберігає на нелегкій життєвій дорозі.
Немає нічого благороднішого, ніж оберігати життя та здоров'я людей. Такими янголами-охоронцями для нас усіх є медики. Низький уклін вам за вірність обов'язку та покликанню, стійкість і мужність, чуйність та героїзм у нашій спільній боротьбі за здоров'я та життя людини.
У житті все як на війні, ми рахуєм ночі і дні.
На передовій і в тилу, і в поту, і часом в пилу.
Твоя зброя робить дива, бо рятує, а не вбива. Хто спасає душу і плоть, хай усіх боронить Господь.
Ти справжній медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя. Ти справжній медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя.
Бій з хворобами, як на війні, щохвилини, наче вогні. Ти життя від смерті зберіг і вважай, що ти переміг.
Благословляє нас Бог тільки для таких перемог.
Бути янголом доля твоя, на поміч чекає рідна земля.
Ти справжній медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя.
Ти справжній медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя. Кращі почуття, любов і співчуття, але перш за все це життя.
Ти справжній медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя.
Ти справжній медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя.